Розпочав свою роботу муніципальний діагностичний центр, що по вулиці Київській. Його у липні цього року створили при Центрі медико-санітарної допомоги номер сім. Гроші на це виділили з міського бюджету та надали ізраїльські інвестори. Як працює діагностичний центр, дізнавалась Ольга Сольвар.
Діагностичний центр, який облаштовано по вулиці Київській на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер сім, запрацював. Всього два тижні роботи і вже щодня тут приймають по сто пацієнтів.
Важко працюємо, тому що ми не очікували такої кількості звернень. В перший день можу сказати, що звернулося тільки двадцять п'ять осіб, на другий день тридцять шість, на третій п'ятдесят дев'ять, а вчора було вісімдесят дев'ять осіб, які отримали медичні послуги, а звертається значно більше.
Ми знаходимося в кабінеті непрямої комп'ютерної рентгенографії. Даний апарат випущений у дві тисячі дванадцятому році в Сполучених Штатах, відповідно, нове програмне забезпечення, і такого апарату в місті Вінниці більше в жодному закладі немає. Це касета. Оце тут розташований всередині пластина із запам'ятовуючим люмінофором, або, як кажуть росіяни, стимулюючим люмінофором, яка, по суті, ну, є непрямим приймачем цифрового зображення. Вона розміщується під пацієнтом. Потім вставляється в сканер. Він витягує звідти пластину, грубо кажучи, зчитує це зображення і йде вже комп'ютерна обробка. Програмне забезпечення даного апарату комп'ютера дозволяє працювати із цим зображенням по певній програмі. Тобто ми можемо його розглядати в негативі якось тут, можемо переводити в позитив, можемо виділяти окремі ділянки, деталізувати зміни в тій чи іншій області, що дуже важливо при діагностиці кісткової патології, захворювань кісток, при діагностиці травм, тобто не роблячи більше ніяких додаткових знімків, проекцій, не опромінюючи пацієнта, у нас є така можливість.
Зараз ми знаходимося, так би мовити, в основному приміщенні діагностичному нашого центру. Це кабінет спіральної комп'ютерної томографії. Ми бачимо сучасний комп'ютерний томограф дві тисячі одинадцятого року випуску. В місті Вінниці і області такого немає. Він шістнадцятизрізовий. Це дозволяє робити послойне дослідження будь-якої ділянки тіла з інтервалом менше одного міліметра. Тобто тут дуже велика можливість виявити патологію.
Розповім вам про наш апарат. Італійський апарат «Віола», сучасний мамографічний апарат виробництва дві тисячі дванадцятого року. Апарат, який дає при найменшому дозовому навантаженні і найменшій компресії дуже якісні знімки Ми можемо визначати патології, які буквально кілька міліметрів мають діаметр. Нами обстежено на даний момент п'ятдесят п'ять пацієнтів. З них ми виявили одну онкологію, рак молочної залози, ми одразу направили в онкологічний диспансер. І всі решта випадки – це вікові зміни, фіброзно-жирові інволюції. Кожну жінку я опитую, чи їй боляче, тому що у старіших апаратах була досить сильна компресія, тому це дослідження було досить болюче. Зараз жодна з жінок, яку ми обстежили, не скаржиться на якісь больові відчуття, практично нечутно проводиться обстеження.
Прийшла, сказали, що на коли є запись, на які дні, на яку годину, коли зручніше. Я вибрала сьогодні.
Ви чекали от своєї черги чи ні?
Ні, я не чекала, я прийшла на время і мене позвали, завели сюди. Дуже зручно, не чекаєш, нема багато людей, щоб столкуєшся людина з людиною. Дуже гарно, зручно, бачу, тут так комфортабельно. Приємні співробітники, лікарі гарні, усміхаються.
Що стосується платних послуг, які надає центр, по-перше, ми керуємося рішенням Вінницької міської ради, виконавчого комітету, яким затверджені тарифи на всі види послуг, які надає центр. Є стовідсоткова проплата цих послуг. Пільговими категоріями вважаються громадяни міста Вінниці, які отримують субсидію на опалення, а також члени сімей малозабезпечені. Тоді пацієнт оплачує п'ятдесят відсотків вартості цієї послуги.
Обстежитися у Вінницькому діагностичному центрі городяни можуть не лише за направленням лікаря, а й за власним бажанням. Для цього їм потрібно просто звернутися на ресепшн цього закладу. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.